Дніпро – перше місто в світі, по якому вдарили міжконтинентальною балістичною ракетою.
Летять ті шарики над головою, я сразу плакать, накрила голову. А воно ж горить, і я кричу, я починаю молитися. Ну, я так завжди, я молюся. Хватить ж нас уже обстрілювати, скільки ж можна. І я ж уже в шокі, а воно як бухнуло. Я думала, спочатку я подумала, що ракета, но я поняла, що це в інтернаті.
У результаті обстрілу виникло кілька пожеж, пошкоджено промислове підприємство. Руйнувань зазнав центр реабілітації для людей з інвалідністю, альтернативи якому немає в усьому регіоні.
Моїй дитині потрібна реабілітація, тільки задля неї, можна сказати, живу. Якщо, вибачте, центру не буде, то нам знову прийдеться кудись переміститись і десь знаходити нове житло, новий центр, нову лікарню, нових людей, які будуть любити мою дитину і допомагати мені з нею працювати.
Ворог запускає по Україні балістичні та крилаті ракети. В РФ їх називають високоточними. Ними вони нібито знищують військові об'єкти, якими майже з перших днів війни стали лікарні, школи, дитячі садочки та цілі житлові квартали. З початку 2024 року Дніпро пережив понад 2000 повітряних тривог, атаки по мирним багатоквартирним будинкам, значні руйнування та, головне – людські життя, які вже не повернути.
Шановні, будь ласка, відійдіть трішечки в сторонку. Є хто поранений чи ні?
23 лютого ворожий шахед влучив у житлову дев'ятиповерхову будівлю. На восьмому та дев'ятому поверхах було вщент зруйновано три квартири.
Я на 9-му поверсі, дві квартири, 72, 71, їх немає. Проснулася від того, що мене кудись кинуло. Кругом кирпичі, страшно було, провода пообривало. Ну, вибралися. Вибралися сусіди 71-ї, чоловік, батько їхній, діабетик, немає його.
На період пошукових робіт людей з трьох під'їздів евакуювали. Також відключили газ та воду. Загалом трагічна ніч забрала життя двох людей. Через добу місто знову потерпає від вибухів. Внаслідок атаки ракетами та безпілотниками понівечено 10 будинків. Постраждало четверо людей. Їх доставили в лікарню.
Почули, наче вибух був. Пішли подивитися, там дочка наверху. Виходимо, а тут второй раз. Мою жінку пострадала в больниці, зашивали голову. Та воно це паніка, воно, я вам не можу сказати навіть нічого.
Я тоді нічого не соображав.
Сама ракета летела низко, этот шум просто душераздирающий. И тут резкий тудух.
18 людей постраждали внаслідок російської атаки по місту 2 квітня. Серед поранених п'ятеро дітей. Потрощено 25 автомобілів, вибито близько 700 вікон. Ба більше, постраждали 4 навчальні заклади – дитячий садочок, ліцей, університет та спортивний коледж.
Тут всі олімпійські види спорту і Магучих, Кохан, Ярослава – це провідні спортсмени України, котрі зараз прославляють нашу державу на міжнародному змаганні.
19 квітня містяни прокидалися від численних вибухів. Самісінький центр Дніпра, цивільні люди. Ворог вгатив ракету Х-22 по житловому будинку. Зброєю, що призначена для знищення авіаносців. Використовувати такі ракети для обстрілів міста житлової забудови – це свідомий воєнний злочин.
Я не знала, що робити, що так воно слідом другий.
Почула вибухи дуже сильні. Ну, це було страшно. Дом весь шатало, все зайнялося пламенем. Страшні удари, да, вікна вилетіли, потолок обвалився. В кімнату я зайшла, там було страшне, там на ліжку, де відпочиваєш, там все в склі.
Всього внаслідок російської атаки у місті загинуло 3 людини, 24 постраждало. 28 червня російська ракета вчергове влучила у житловий будинок. Ворог забрав життя 3 цивільних, ще 12 людей постраждали. Тоді внаслідок удару було зруйновано 5 верхніх поверхів будинку.
У нас спрацювала сигналізація, і ми зрозуміли, що щось не то.
У мене немає слів. Сьогодні ми потрапимо під обстріл, а завтра будете вже ви.
Квартири вже нема.
Ранок 3 липня ворог випустив ракети та шахеди. Найбільших пошкоджень зазнав торговельний центр. Артем, працівник ТЦ, зранку відправився на роботу. За 15 хвилин до відкриття чоловіку подзвонила дружина та попередила про небезпеку.
Після чого пішов до напрямку до паркінгу та пролунав вибух. Вже були вибухи, та я впав на підлогу, взяв слухавку від дружини, сказав їй: "Я тебе кохаю", і все, і все. І сказав, що, мабуть, загину.
Внаслідок обстрілу зазнали руйнувань 9 житлових будинків. Під ударом опинилися і 3 міські лікарні.
Я сейчас об этом не думаю абсолютно. У меня маленький ребенок, жена, с женой случился анафилактический шок. И в скорой помощи делали уколы, сбивали давление, кололи дексаметазон.
В общем, спасали.
Масований обстріл 8 липня. Постраждало декілька районів міста. В одній з багатоповерхівок вибито шибки. Ще в кількох зруйновано ліфт та дах. Крім цього, пошкоджено СТО, яке працювало 11 років. У місті 12 постраждалих. Один чоловік загинув.
Це нам знесло ліфтове приміщення, повністю ліфтове. Нас ще не пускають в секцію номер 3, де цей жах був, тільки МЧСники пройшлися і все. Наразі, коли нам буде дозволено, ми піднімемося і будемо дивитися матеріальні збитки.
Была дома, раздался взрыв 11:30 где-то. И выйти не змогла, дверь заклинила. Меня освобождали. Очень хорошие люди были. Тут и Люда жила, и Света. Ой, не могу говорить.
Внаслідок нічної ракетної атаки в місті є руйнування одразу на кількох локаціях. Троє людей загинули, серед них дитина. 19 постраждалих, з них четверо діти. Знищені житлова двоповерхівка та гараж. Пошкоджені 13 багатоквартирних і 2 приватні будинки, 30 авто. Понівечено корпуси лікарні.
Отак зруйнована наша мебля, отут вона стояла, і оце все летіло сюди, стукнуло в ту стінку, і там в ванной все завалилось і зламалось. Тут був шкаф. Шкаф з моєю літературою, яку я любила, читала. І ото вікно на мене, ось, бачите, стоїть вікно, оце о. Оце упало там, де я лежала. І я підскочила, я не знаю, як воно мені ще по голові не дало. Тут стояв шкаф, всі двері отак завалились. І ми вибиралися з-під тих дверей і босиком по цьому склу бігли.
Третій рік повномасштабного вторгнення був важким для всієї України, але навіть під гучні вибухи, коли земля тремтить від кожного удару, Дніпро та його мешканці залишаються незламними. ДСНСники, незважаючи на небезпеку, рятують життя і ліквідовують наслідки. Волонтери, віддаючи останні сили, простягають руку допомоги тим, хто опинився в пастці війни. А самі жителі міста, попри біль, втрати й страх, крок за кроком рухаються вперед, не здаючись і не втрачаючи надії. Валерія Дев'ятко, Валерій Галушка та вся команда ДніпроTV.